Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні у нас тема інформаційні системи. Людина живе і працює в світі систем. Вони різняться за складом, за метою функціонування. Наприклад, системою є освітній заклад, комерційна фірма, автомобіль, комп'ютер та інше. В залежності від мети їх можна розглядати як єдине ціле або сукупність окремих об'єктів, що взаємодіють між собою. Особливою системою є інформаційна система. Якщо когось запитати це словосполучення, то людина відповість, що це комп'ютер або комп'ютерна мережа, або база даних. Але інформаційна система – це набагато більше, ніж просто комп'ютер або мережа. Інформаційна система оточує нас практично щодня. І вона змінюється від смартфонів та роботів у наших руках, мереж Wi-Fi в школі до світлофорів, управління продажами та систем виставлення рахунків в торгових центрах тощо. Інформаційна система є практично у всіх сферах нашого життя. Будь-яка інформаційна система складається з таких компонентів. По-перше, це апаратна і програмна складові. Адже ви знаєте, що будь-то комп'ютер, смартфон – це пристрої, це апаратні складова. Програмна складова – це ті програми, які записані на ваші гаджети. Дані – це дані, якими ми користуємося, використовуючи будь-який з пристроїв. Процедури і люди – це залучення користувачів, адміністраторів, алгоритмів та протоколів виконання та адміністрування. Наприклад, інформаційна система обслуговування клієнтів передбачає наявність банкоматів чи терміналів для оплати, банківської карти чи доступу до рахунку на смартфоні. В банкоматі користувач працює зі спеціальною програмою, в якій після авторизації, тобто коли система підтвердить, що це саме ви, надасть вам доступ, за допомогою різних меню можна отримати банківську послугу, наприклад, зняти готівку, або подивитися, скільки грошей на рахунку у клієнта банку.
Стан рахунку, доступ за карткою, пароль, розрахунок залишку коштів – це персональні дані клієнта банку. Вони опрацьовуються спеціальною програмою, яка запускається за допомогою певної процедури надання чи не надання послуги. Тобто, якщо банкомат вас не авторизував, то певні послуги вам будуть заборонені. Повідомлення про надання послуги приходить або на мобільний телефон, або на електронну пошту. Тобто, якщо ваші батьки знімають гроші з банкомату, вони отримують повідомлення про те, що певна сума була знята з рахунку ваших батьків. Інформаційна система обслуговування клієнтів банку має апаратну складову, тобто це банкомат, програмну складову – це програми, які дозволяють мати доступ до певних даних клієнтів банку, а дані – це дані про клієнтів і стан рахунку, скільки коштів в нього на рахунку. Процедури – це, наприклад, зняття готівки і при цьому відбувається смс-повідомлення на телефон приходить про зняття готівки. І люди – це працівники банку. Разом всі ці складові складають інформаційну систему обслуговування клієнтів банку. Географічна система, по-іншому скорочено ми її називаємо ГІС. ГІС – це комп'ютерна система, яка збирає, керує, зберігає, перевіряє, аналізує та відображає географічно прив'язану інформацію, пов'язану з положенням на Землі. Зазвичай ця система використовує різні типи даних, пов'язаних з певним місцем, показує їх на одній карті, як от вулиці, рослинність, населені пункти. Це допомагає людям легше бачити, аналізувати та розуміти просторові моделі, відносини та географічний контекст. Розгадайте ребус. Правильно, це інформаційна система. Домашнє завдання за підручником «Інформатика 6 клас», сторінка 11-17. До зустрічі!